Привіт, я Маша, це мій природній сад, і сьогодні продовження теми е, теорії про природні, е, природний сад, але я хочу сьогодні сказати про мінуси, е, бо я не хочу ідеалізувати, що це просто рай на землі і все. Е, деякі моменти, на які треба звертати увагу, але я викремила лише п'ять, щоб, так знаєте, просто, ну, просто ви про них знали, і все. І далі ви приймали для себе, е, чи йти на цей крок, чи, <laughs> чи краще, може для вас краще і інший формат. Е, Сразу хочу сказати, що це е, поняття природний сад і природні квітники – це різні поняття. Тому що природний сад, він може бути, там, я не знаю, це може бути ділянка, е, де ліс, якісь дерева, які не квітують ніколи, і там маленький шар кущів і шар ґрунт, ну, ґрунтових якихось рослин покривних, і це буде також природний сад. А природні квітники – це там, де щось квітує, да? Ну, формат беремо референс, там всякі луки. Мінуси я вбачаю у людей, у яких алергія. Алергія на квітіння, квітування рослин, особливо польових. Тим людям дуже несолодко, я їм дуже співчуваю, але я бачила на власному досвіді, що відбувається в моїх квітниках з людьми, у яких алергія. Це жах. І, звісно, якщо у вас є хоч якась алергія на квітування, ви маєте це дослідити питання просто от А до Я і, ну, я не знаю, по списку обирати рослини, які будуть в вашому саду. Тому що алергікам це дійсно випробування, ну, вони не можуть, вони не можуть жити в цьому, тож вони навіть знаходитись тут не можуть. Тому просто зверніть увагу, якщо у вас алергія, то ви не сразу берете, берете референс природних квітників, купуєте квіти і саджаєте. Ви обов'язково думаєте, що з вами станеться. Друге, не менш важливе, природні квітники, вони під собою е, дають таке розуміння, що у вас буде використовуватись метод щільної посадки. Тобто всі рослини будуть так тугенько-тугенько один до одного сажатися, так, щоб не було видно землі, щоб було менше використовуватись там води, тому що ми будемо ну, ці рослини один одного притіняють, зберігають вологу, і ми менше туди будемо втручатись. Ми не обробляємо, не прополюємо, ну, що там коїться в тому квітнику, <laughs> сам Бог знає, і все, ми туди не суємось. Тому, якщо ви боїтесь якоїсь живності, ну, такої, наприклад, як змеї, змії, а вони можуть бути, то ви, ну, якщо це прям сильна фобія, да, у вас, то ви або заводите кота і багато котів, їжаків, або думаєте про те, чи потрібні вам такі квітники, е, хащі. Звісно, ви можете зробити природний квітник нижчого розміру, маленького, невисокі хащі, тобто ви просто на це звертаєте увагу. Ви не те, що та я боюсь змій, я не завожу, не роблю природні квітники.
Ви з урахуванням цієї можливості, якщо ви знаєте, що у вас можливо таке статися, а ви дуже боїтесь, тому ви робите е, на це зірочку, звертаєте увагу і сажаєте квітники е, так, щоб ви могли бачити, наприклад, що у вас там все ж таки всередині відбувається. Е, ну, от так, да. Це живність, це змії. А тепер стосовно комах. Я знаю, що є такі люди, які не дуже люблять, коли щось літає поряд, з ними і жужжить. Тоді <laughs> теж звертайте на це увагу, сажайте менше квітів. Тоді сажайте щось. Боже, бачите, по мені вже хтось повз. Сажайте якісь травички, хоча там також будуть комахи. Сажайте низькорослі трави, осоки, там, де нічого не квітує, майже нічого не квітує, і де буде не така кількість комах, як тут, тому що тут просто окреме життя. Якщо вам це не подобається, знов просто звертаємо, це не означає, що природний квітник не для вас, це означає, що ви робите на це галочку собі. Да, тут уже мінус не природних квітників, а мінус конкретно о, злаків. Яблучка. А, конкретно злаків. Якщо у вас є басейн або водойма, ну, скажімо, басейн, е, і ви вирішили, що буде гарною ідеєю ширма зі злаків поряд з басейном, то майте на увазі, що в деякий момент квітування ваших злаків ось ці малепусінькі зернятка будуть розлітати, насінинки будуть розлітатись, і вся ваша вода буде в цих насінинках. Тому або потерпіть цей момент, хоча це липень, буде сама спека, і ви захочете купатись, або, ну да, і фільтр буде працювати, звісно, він робочий, але це просто, ну, такий неприємний момент, коли ти плаваєш, на тебе щось летить, і воно у воді. Просто не сажайте поряд з водоймою, або потерпіть е, якийсь час, щоб, щоб цей етап минув. І останнє. Природний квітник не означає, що у вас має, не має бути газону. Ні, газон має бути, але чисто як функціональна частина, де ви дійсно проводите там час на цьому газоні. І зараз така теорія, що можна сажати не газонну траву, тому що, ну, це постійний такий... Коротше, сажають конюшину. Конюшину, але тут е, майте на увазі, якщо у вас діти, і, ну, і тільки діти, якщо ви любите ходити босим, то по конюшині ви не маєте права, <laughs> ви не маєте права її тримати до такого стану, коли вже квітує ця конюшина, тому що там дуже багато ос і бджіл прилітає, і це дуже для них класно, якщо ви особливо там не ходите. Але ви можете на неї наступити. У нас також були такі випадки, що босим пішли, наступили, і неприємно. А особливо, коли діти, то вони ж взагалі не дивляться, що там робиться.
Тому не, немає такого, що, знаєте, природний сад, і не дай Боже, я не зроблю е, конюшинний газон, а зроблю звичайний. Тоді це не вважається природним садом. Ні, все вважається просто, ну, ви звертайте на це увагу. Да, він набагато легший у догляді, що його не треба поливати, він не так швидко наростає, але косити його треба також. Також, але легше. І не так багато цієї трави, якою потім ви, звісно, можете мульчувати свої квітники, але якщо ви не мульчуєте, вам просто її треба викидати, і за газоном набагато тяжче слідкувати. Е, тому просто знайте це. Бо <laughs> ви це бачили? В природньому саду ти можеш відчути себе феєю, яка розмовляє з комахами. А ще круто, коли будуть дерева і там будуть жити пташки, тому що у нас є вже дерева, в деяких, в яких є гніздечки на восени. Це просто так мило виглядає, коли дерево без листя і тільки гні-, гнізда це бачиш, це дуже круто. А, так, не про це, про те, що я досі вважаю себе пропагандисткою природних садів і дуже-дуже хочу, щоб ви закохувались в такий формат, звертали уваги на мінуси, які можуть бути, але мінуси можуть бути будь-де. Оцінювали і для себе просто обирали. Нема якихось золотих правил, нема поняття, що ви маєте от прям слідкувати, сажати ту вербену банарську або ехінацею. Ні, ви все робите під себе, в цьому і кайф. Але просто звертайте увагу на природу, на навколишній світ і максимально і ще шукайте там красу. От і все. Ви побачите її, і тоді буде все класно. Дякую, що подивились. Дякую, що подивились. Підписуйтесь, коментуйте, <sighs> мотивуйте мене. Все. Пока.